Всім привіт! Ми зараз знаходимося в селищі Бірунда. І декілька років назад лідер нашої церкви, Пеніна, вона переїхала сюди з сім'єю і почала тут домашню групу. За пару років це служіння почало масштабуватися, і на даний момент тут вже проходить домашня група, проходить жіноче служіння. Приходять близько 90 дітей, близько 70 молоді. У неї вдома нема можливості збиратися їм всім. Декілька місяців назад ми почали орендувати декілька класів в цій школі, і ми платимо за кожен з цих класів, і навіть ці класи дуже маленькі, і діти, молодь вже там не поміщаються. По неділям проходить вже недільне служіння, і ми бачимо, як це служіння тут в цьому селищі воно розвивається. У нас є велика мрія мати свою землю, де ми зможемо побудувати церкву, а також це буде хорошою платформою для розвитку служіння. На даний момент є хороша ділянка землі по хорошій ціні і в дуже хорошому місці. Ідемо, я вам покажу. Ця земля знаходиться в 200 метрах від центра села. І розмір цієї земельної ділянки 25 соток. За кожну сотку хочуть $1000. Друзі, давайте разом будемо збирати нетлінне багатство на небі. Давайте купимо цю землю разом.